У цьому відео ми розглянемо базові принципи інформаційної безпеки для військовослужбовців Сил ТрО ЗСУ. Інформаційна безпека має кілька складових: яку інформацію ми споживаємо, якою інформацією ділимося з друзями та родиною і яку інформацію поширюємо в соціальних мережах. Отже, як перевірити, чи достовірна інформація, яку ми отримали? Зверніть увагу на джерело розповсюдження. Зазвичай для поширення фейкової інформації використовують місцеві та маловідомі або щойно створені ресурси. Вдаються до скорочених посилань, створених за допомогою онлайн-генераторів bit.ly або сайтів, схожих на офіційні m1l.gov.ua. Перевірте автора посту, іноді це звичайний бот. Перейдіть на його сторінку та з'ясуйте, чи давно вона створена, скільки там друзів, скільки фото, публікацій. Емоційні заголовки, шок, сенсація – це було приховано – одна з характерних ознак маніпулювання суспільною думкою. Знеособлення персонажів, військові скаржаться, експерти радять та недотримання балансу думок – ознаки неповної або недостовірної інформації. Велика кількість активних коментаторів може свідчити про використання ботів. Це намагання вплинути на думку аудиторії. Одночасне поширення публікацій на різних ресурсах за короткий проміжок часу – це зазвичай скоординована інформаційна операція. Уважно придивіться до візуального контенту. Зверніть увагу на ефект Photoshop або монтажу, а також на те, чи відповідає зображення або відео тексту повідомлення. Не коментуйте і не поширюйте повідомлення, якщо не впевнені у їхній правдивості. Давайте розглянемо приклади інформації, поширення якої в соціальних мережах або в медіа може призвести до негативних наслідків, а також вплинути на виконання бойових завдань, що покладені на військові частини Збройних сил України та Сил ТрО ЗСУ зокрема. Отже, висвітлення інформації про особовий склад, частини та підрозділи, яке може призвести до витоку важливих даних. Наведемо деякі приклади. Військовослужбовці однієї з бригад в мережі TikTok опублікували відео колективного звернення, в якому скаржилися на командування. В результаті звернення стало підґрунтям для заяв спікера Міністерства оборони Російської Федерації генерал-лейтенанта Конашенкова, який заявив про дезертирство підрозділів бригади та деморалізований стан особового складу. Причиною витоку службової інформації можуть бути також волонтери, що привозять допомогу на позиції. Звичайний фотозвіт про допомогу для певної бригади викрив пункт дислокації підрозділу в зоні ведення бойових дій, оскільки на фотографії волонтерів з військовослужбовцями потрапили будівлі, дороги, вулиці та інші особливості місцевості.
Дискредитувати Збройні сили України можуть також недоречні елементи форми одягу військовослужбовців або ж їхні жести. Наприклад, нашивки зі свастикою або зображенням черепа. Військовослужбовці навіть не усвідомлюють, якої шкоди завдають Збройним силам України. Ворожа пропаганда використовує їхні фото та відео у соцмережах у своїх цілях. Наприклад, демонструє світові, начебто українські воїни – нацисти. Нагадуємо, що заборонена не лише нацистська, а й комуністична символіка. Це важливо, оскільки ми пам'ятаємо про злочини обох окупаційних режимів. І навіть якщо сьогодні ми боремося з російською агресією, нацистські злочини не стають другорядними. Звертаємо увагу, що в українському війську також заборонені емблеми підрозділів СС. Такі зображення теж ефективно використовує ворожа пропаганда. Нацистська та комуністична символіка дотепер допомагає ворогу. Зокрема, виконує мобілізаційну та пропагандистську функції. Її застосовують для ідеалізації та звеличування злочинних режимів, для виправдання їхньої людиноненависницької політики і тоталітарної практики, а також для заперечення права українського народу на власну незалежну державу. Закон про засудження комуністичного і нацистського режимів, заборона пропаганди їхньої символіки є обґрунтованими, а мета його справедлива. Однак реалізація державної політики в цьому напрямі, демонтаж пам'ятників та інших об'єктів повинні здійснюватися з дотриманням прав людини. Звертаємо увагу, що занадто творчий підхід до фотографії військовослужбовців також може стати інструментом в інформаційних спецопераціях ворога. На слайді приклад фотографії, яка підтверджує ворожий наратив про те, що ЗСУ голі та босі. Тернопільський національний університет проводив збір для однієї з бригад Сил тероборони Харкова, використовуючи досить неоднозначний контент. Розглянемо приклади інформації, поширення якої може призвести до негативних наслідків. Перше. Фото та відео військовослужбовців та їхніх колег у військовій формі, особливо якщо в матеріалах вказано геолокацію, а також фото та відео з розташуванням військ, що дозволяють ідентифікувати керівний та особовий склад, військові частини, підрозділи та їхнє місцезнаходження. Друге. Фото та відеоматеріали, на яких видно озброєння та військова техніка з військовими бортовими номерами, що дає змогу визначити приналежність її до відповідних підрозділів Збройних сил України. Третє. Фото та відео військовослужбовців чи їхніх колег в районі виконання бойових спеціальних завдань, за допомогою яких можна визначити тактичні знаки розрізнення підрозділів, кольорові стрічки, спорядження та зброя, графічні фігури тощо. Четверте. Фото службових документів, витягів з наказів, рапортів, заявок, відпускних квитків тощо, за допомогою яких можна визначити форми і порядок оформлення документів різного виду, стилістику їх написання з метою створення і поширення недостовірної інформації.
П'яте. Відомості, які розкривають дійсні найменування військових частин, підрозділів, інших військових об'єктів, а також рівень їхньої укомплектованості особовим складом, озброєнням та військовою технікою, матеріально-технічними засобами, їхній стан та місця зберігання або районів їх зосередження. Шосте. Інформація щодо оперативного розгортання військ, сил та порядку їхнього переміщення в район виконання завдань. Сьоме. Фото та відеоматеріали, за допомогою яких є можливість викрити елементи системи охорони та оборони військових об'єктів і засобів захисту особового складу, озброєння та військової техніки, які виконують бойові спеціальні завдання. Тепер дещо про безпеку інформаційного простору, а також про те, як можна протидіяти інформаційним операціям ворога. Розглянемо основний характер ворожих публікацій, які можна спостерігати в інформаційному просторі. Це, наприклад, службові документи, що стосуються діяльності сил ТРО ЗСУ, акти службових розслідувань, документація відділів логістики підрозділів, накази командирів, донесення, дані про бойовий та чисельний склад частин та угруповань, відеоматеріали, аудіозаписи та статті, у тому числі інтерв'ю від імені ворожої сторони або імітовані під наші. Коментарі для медіа з вираженим негативним контекстом, що дискредитує українську сторону. Начебто експертні висновки певних осіб у медіа щодо поточної ситуації на тому чи іншому напрямку проведення активних бойових дій. Варто зазначити, що зміст документів, які публікує ворог, зазвичай не відповідає їхньому первинному змісту. Ворог їх насичує викривленою інформацією, що дискредитує ЗСУ. Аналогічно, зміст медіаматеріалів переважно гіперболізований або тотально викривлений та не відповідає дійсності, а експертні висновки насичені пропагандистським контекстом із сильним психоемоційним прямим чи підсвідомим впливом на читача або слухача. Як приклад, можна навести відео, що поширював ворог. В ньому було використано акторів, які вдавали себе бійців-тероборонівців. Зазначимо, що Збройні сили Росії на сході та на півдні України тестують свої новітні військові розробки, зокрема комплекси електронної боротьби та розвідки у сфері стільникового зв'язку. Попри сувору заборону, військовослужбовці потайки беруть смартфони на передові позиції. Увімкнений мобільний телефон випромінює електромагнітні хвилі у радіодіапазоні, тому його місце знаходження легко визначаються спеціальними засобами. Пам'ятайте, що російські засоби радіотехнічної розвідки за лічені хвилини не тільки точно виявляють місця скупчень телефонних радіосигналів, а й прослуховують вас під час перемов. Нагадуємо, що для запобігання витоку інформації, яка містить службові відомості через користування засобами стільникового зв'язку, наказом головнокомандувача Збройних сил України від 1 липня 2022 року номер 74 затверджено інструкцію зі зберігання і користування особовим складом Збройних сил України засобами стільникового зв'язку та іншими електронними засобами. Відповідно до пункту 1.4 цієї інструкції, перебування особового складу Збройних сил України та інших осіб із засобами стільникового зв'язку та незареєстрованими електронними засобами на військових об'єктах інформаційної діяльності заборонено. Пункт 1.7. За порушення вимог цієї інструкції військовослужбовці та працівники Збройних сил України несуть персональну відповідальність. Пункт 4.1. У районах виконання бойових спеціальних завдань та у районах відновлення боєздатності користування особистими засобами стільникового зв'язку та необлікованими електронними засобами забороняється. Споживайте та діліться інформацією відповідально, не поширюйте неперевірену інформацію та чутки, оберігайте чутливі дані та слідкуйте за тим, який образ військовослужбовця сил ТРО ви створюєте в своєму оточенні. Пам'ятайте, що ваші дії та висловлювання, а також дії та висловлювання особового складу ваших підрозділів напряму впливають на безпеку, боєздатність та репутацію не лише вашого підрозділу, а всіх Збройних сил України.